Нас це дуже щемкий момент. Маю радість і приємність представити вам Єлизавету Пташку Бек. І разом ми проект «Чистий четвер». І сьогодні, до речі, четвер. Четвер перед чистим четвергом Великодня, бо, власне, це от скоро, скоро, скоро Великодень. І ми, власне, цим проектом теж так би ніжно, лірично довжимо і те, чим ми займаємось з батогами. Але, власне, тут більше ви сьогодні почуєте поезію поеток, замордованих в часи радянської окупації. Але почнемо ми свій музичний сет, дозволю собі навіть такий вислів, з поезії, співаної Олекси Леська, який одним з перших був розстріляний у цих стінах. Це було 14 грудня 1934 року. Власне, минулого року було 90 років, як тут почалися ці жахливі події. Олекса Лесько, мабуть, був одним з наймолодших, кого розстріляли в цих стінах. Йому на момент розстрілу було всього лише 26 років. А в 13 років він був оглох і був глухим поетом. Тобто, як відбувалися допити, я собі просто не можу уявити. Отже, ніжний мандрівний Олекса Лесько.
Чую, чую.
Дякую.
Чую, чую, обіймає жаль, за великим невимовна туга, за незнаним, ну хоча б на жаль, та дорогу зоряну в подруги, та окраєць хліба у карман. І пішов би босяком гультяєм, хороше, що нюхати туман, аромат конвалій серед гаю. Хороше, що в пущах і степах, спати ночі, міряти дороги, поцілунки вітру на губах, сині крила тихої тривоги. Марю, марю, обіймає жаль за Незнаним золотава туга, та нема дороги і ножа, тільки кицька на печі подруга.
Марю, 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 Марю.
Чую, чую, обіймає жаль.